Вітаю усіх прихильників 3D-друку. У цьому відео ми розглянемо новий 3D принтер від Creality Halot One. Це LCD 3D принтер, який зазвичай застосовується в стоматології та ювелірній справі. Сьогодні ми знімемо розпаковку. Наступне відео покаже, як він веде себе в роботі. Принтери такого типу друкують фотополімером. Головна перевага такої технології – це якість друку. Halot One друкує з максимальною точністю 50 мікрон. Подивимося, що знаходиться в коробці, крім самого принтера. Отже, що входить до комплектації? Кабель живлення, пензлик, шпатель, ключики, декілька фільтрів, флешка та інструкція. Також під кришкою ми знайдемо ще декілька комплектуючих, таких як платформа, яка схована у пакувальному матеріалі, та металева ванночка для смоли. Ось, власне, і все, що входить до комплектації 3D принтера Halot One від компанії Creality. Незабаром цей 3D принтер з'явиться у продажу в нашому інтернет-магазині на сайті pro3d.com.ua. Але спочатку ми випустимо ще одне відео, в якому випробуємо цей 3D принтер в роботі і розповімо вам про його усі переваги та недоліки. Завітайте в наш інтернет-магазин pro3d.com.ua. Там ви знайдете все, що необхідно для 3D-друку. Також підписуйтесь на нас у соцмережах та на канал у YouTube. До зустрічі!